Вітаю вас, мої любі хлопчики та дівчата! Наш незвичайний кольоровий тиждень триває, і сьогодні я вас познайомлю ще з одним кольором. А який, відгадайте, будь ласка, загадку. Колір є цей у хмаринки і у зошиті Маринки. Є в сметані, молоці. Що за колір це? Скажи. Правильно, білий. Білий – це поєднання всіх кольорів, але можемо сміливо сказати, що серед всіх кольорів веселки білий колір найголовніший. І зараз ми з вами побачимо, як багато білого у світі. У нас, малята, зараз біла пора року, яка називається зима. А яка ж зима без зимових розваг, спитаєте ви? Зараз уважно дивіться на зображення та допоможіть мені назвати, які бувають зимові розваги. Ліплення сніговика, катання на лижах, гра у сніжки, катання на санчатах, катання на ковзанах. Все правильно, мої ж ви розумники. Я думаю, що ваші улюблені забави – це гра у сніжки та ліплення сніговика. Можливо, це так, а можливо і ні. Подивіться за вікном, сніг майже вже розтанув, тому ми зараз не зможемо зліпити сніговика. Але не хвилюйтеся, зробити це можна з пластиліну. І перед початком роботи, як завжди, ми розігріємо наші пальчики. Кулі снігові катаю та докупи їх складаю. Ніс морквинка, ока два, я ліплю сніговика.
Вже метелиця співає, біле диво засиває, а мороз рум'яні щічки подарує рукавички, всім на білі, наче вата, новорічне любить свято, вони красень на всі сто. Запитаю, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви Чарівний ніс, зимовий друг, ти радість нам приніс. Вже метелиця співає, мама пряник випікає, із корицею смачненький, та що з медом солоденький, свого друга пригощаю, теплий шарф йому вдягаю, модний красень на всі сто, запитає, де це хто?
Я з нетерпінням буду чекати на ваших сніговичків.
Сніговичок стоїть і посміхається.
Дякую за увагу. До побачення!